Давай поговоримо про те, як себе підтримувати, коли тебе ніби ніхто не бачить. Я думаю, що, напевно, ти точно не раз була в такій ситуації, коли всередині відчуваєш біль, ти розгублена і ти відчуваєш себе в постелі, а ззовні тиша, яка дзвенить, де ніхто не питає, як ти, ніхто до тебе не підходить, ніхто тебе не тримає за руку і не бачить. І, мабуть, в такі моменти в тебе точно виникає запитання про те, як себе підтримувати, коли ніхто не хоче бачити, ніхто не хоче дивитися на тебе, коли ти відчуваєш біль, і бути поруч з тобою в такі моменти. Ти розумієш, що справжня турбота – це не лише ванна з піною, це про те, щоб бути з собою, щоб поруч хтось був також, навіть тоді, коли всередині тебе шторм, коли тебе розриває на шматки. І сьогодні я хочу з тобою поговорити саме про емоційну самопідтримку. Дуже мало людей розуміють, як себе можна підтримувати, коли в тебе ментальний брекдаун. І це ті речі, які ми можемо собі дати, коли здається, що більше ти їх ні від кого отримати не зможеш. І по факту це правда. Перша людина, яка може надати тобі емоційну підтримку, це ти сама. Це може подобатись, може не подобатись, може робити боляче, але це правда, яку краще прийняти одразу. Буде менше проблем. І це відео не про мотивацію і не про список обов'язків. Це про мову тіла, про присутність, вміння витримувати тишу. Таку тишу, де ти можеш почути, як літає комар. Бо іноді найглибша допомога, вона не в словах і не в діях. Інколи вона просто в присутності, в можливості витримувати це. І коли ми в кризі, твоє тіло, воно починає так стискатися, стискатися, зменшуватись. Твої плечі починають ховатися, ти ніби втягуєш їх, і живіт ніби завмирає. Він може бути навіть відчуватися кам'яний. Твій голос втрачається. І перше, що я пропоную, це пробувати повернути собі право на присутність в тому просторі, в якому ти знаходишся, зайняти своє місце під сонцем. Поклади собі руки на груди, можеш на живіт, закрий свої очі, відчуй тепло твоїх рук, відчуй руками тепло твого тіла.
І просто скажи собі: я тут, я з тобою, я залишаюсь. Можеш навіть спробувати себе обняти і повторювати, що я тут, я з тобою, я залишаюсь. В якийсь момент ти можеш відчути, що твоє тіло хоче похитатися з боку в бік або вперед-назад. І це нормально, ти можеш робити це. Слова звучать банально, але вони не такі банальні. Це твоя внутрішня угода з собою. Що б не було, ти завжди з собою, ти себе не покинеш. Інші можуть від тебе відвернутися, але ти завжди з собою. І це дуже важливо. І я цю практику бачу як таку собі точку контакту, повернення до себе, де ти вибираєш одне місце на своєму тілі, де найбільше себе відчуваєш і його підсилюєш. І якщо ти візьмеш, наприклад, ен ел пі, це буде техніка поставити якір. Це може бути будь-яка частина твого тіла, це може бути рука, це може бути живіт, це може бути грудна клітина, шия, вухо, все що завгодно, все, до чого ти можеш доторкнутися в ті моменти, коли ти відчуваєш, мені потрібна допомога, мені потрібно відчути, що мене не кинуть. І ти можеш потім доторкатися до цієї точки, там себе ущипнути, наприклад, або зробити ще якийсь непомітний жест доторку. І все. Ну, от можна просто класти руки собі на, на груди або на живіт. І ти будеш згадувати це відчуття. Можеш ще раз покласти свої долоні на ту точку в тілі, яку ти відчуваєш, що ти хочеш підсилити. Уявляй, ніби ти дихаєш через це місце. Ніби це не точка на твоєму тілі, а це ніби вікно. І з кожним вдихом ти ніби промовляєш: я тебе бачу, я тебе чую. Ти маєш право на це відчуття. І це буде початком твоєї підтримки. Такої підтримки, де на тебе не тиснуть. Тобі не говорять, що тобі потрібно себе виправити. Це та підтримка, де тобі достатньо просто бути. Це та підтримка, де тебе не закривають в кімнаті, бо ти дуже голосно плачеш і просто тебе не витримують. І через це тебе відправляють бути на самоті з твоїми емоціями, які ти не могла в дитинстві, наприклад, навіть усвідомити, а що це таке. Я дуже часто стикалася з дітьми, які не могли усвідомити, що вони відчувають, що зараз з ними, бо вони малі, а дорослі не могли витримати їхніх емоцій і відправляли в кімнату, щоб вони заспокоїлися. І через це вони потім не могли мати контакт зі своїм власним тілом.
І ця практика, вона дозволяє тобі його відновити. В дитинстві, якщо тебе не навчили бути ніжною з собою, якщо тебе навчили тому, що ти маєш терпіти, бо тоді атаманом станеш, то це практика для тебе. Бо вона дозволяє тобі інколи не справлятися, бо вона дозволяє тобі відчути, що точно хтось на твоєму боці, а не говорять, ти маєш справлятися, ну що ти рознилася? Мабуть, точно таке чула коли-небудь. Але ти знаєш, правда в тому, що інколи потрібно бути ніжною до себе, бо це такий собі корінець, з якого в подальшому буде проростати твоя сила, куди ти зможеш повертатися і живитися цією енергією. І коли ти знаєш, що навіть якщо всі від тебе відвернуться, ти в себе є, ти на своєму боці, і ти дозволяєш собі турбуватися про себе, світ починає турбуватися про тебе також. Якщо ти хочеш більше таких практик, таких моментів, таких ідей, будь ласка, переходь до плейлисту, який називається «Любов до себе». Там є ціла програма з різними практиками, з різними вправами. І там ще є глибші дотики до себе. Без поспіху, без масок і без сорому. Підписуйся, залишай коментарі. До нових зустрічей в нових відео.